А Дарина
Піцерія Нью-Йорк, Дарина, напевно, знає, я не знаю.
Піцерія Нью-Йорк.
На Львівській, на Львівській.
Дивіться, я вирішила перекусити перед дорогою.
Що ж? Що?
Ти вже в дорозі. Дай мені кусити.
Фуршет?
Я тут кожного дня їжджу.
Що?
Ти теж. Правда? То влог буде саме найдовший у світі.
Ну.
Правда?
Так.
На світу.
І зо.
Ну.
Бо тут, коротше, отаке от там різні. О, дивіться, яка там церква, усе таке. Ну, хто живе в Лисовичах або в Моршині.
Я тебе не чую.
Та-да-та-да-та-да-та-да-та-да. Та-да-та-да. Та-да-та-да-та-да-та-да. Готель. Парк. Сіу парк. Стрий Моршин.
Хочу, бо я не хочу.
Та-да-та-да-та-да-та-да. О, там школьники стоять.
Максима туди повертати, отуту, де козар там.
Я знаю, як то виглядає. Нью-Йорк я знаю де.
От там бузьки.
Вже не їжу шукаю. Сьогодні так багато.
Автобус.
Вже нема бусів.
Ну, все рівно, гей поле трохи познімаю. Переганяє.
Підписуйтесь.
Мертюки! О, тут дві полоси. Там сонце і тінь. То просто капець. Ми по об'їзній поїхали, та. Нам по об'їзній. Вух. Ми їли, як його.
Твої заколки.
О, то моє. Дарина нас качає. Ти.
Ого, тут міст перевалено.
А ти то аж тепер замітила, так?
Та я ж не знала, що там міст перевалили.
О, там хтось є на річці, а то рибалка. Рибалять.
Машин, ми печем на екзамен.
На екзамен.
Гей, люди добрі.
Приїдьте!
Йошки!
Гей, люди добрі, фури, мури їздять. Ну, фури, мури.
Та якби.
Давайте! Давайте поспішаємо.
Та ще й впереді машина стоїть, автобус стоїть. Він назад їде.
Ну давай.
Поїхали.
Обганяє.
Діду, обганяй тут машину.
Ні, тут не можеш обганяти. Бо не можна.
Танцуй как Дарина!
О, ти тільки що сказала, танцюй як Дарина.
Хто?
Та от пісня. Так, подивимося русскую, то там нічого не видно, а видно. Уї, ой. Парапам, пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ой, який хлопчик там біжить танцює. Ой. А там мені якогось хлопця не зніму. Ще один хлопець. Коротше.
Бренд абсолютного качества «Хортица».
Львів. О, нам якраз повезло. Зелене на світлофорі, а ні, а там не повезло, там червоне.
Там зелене теж. Видиш, стрілка там куди.
Ага. А, ясно.
Стрілка зелена показує маршрут.
Новой стороны.
Ходили сюди.
Эксклюзивно.
Медичний центр, пам'ятник.
«Хортица». Абсолютное качество, признанное миром.
О, яка Тойота поїхала. Чи то не Тойота, я не розуміюся, коротше.
Радио «Пятница» — это самые
Тут з того боку було.
<gasps> О, тут твій день народження справляю.
Я за того.
Ой.
Так.
Та я таку. Тут, коротше, в неї день народження ми справляли. Ніколай. О, який кран. Всі наші доньки, гірніші за все.
Доньки, всі наші доньки гарніші за.
<laughs>
Это и многое.